п'ятнадцята вісімнадцять. Нагадую, експеримент три метра п'ятивольтової лед-стрічки в неоновій вивісці, яскравість на дімері п'ятдесят відсотків, Павербенк двадцять тисяч міліампер, який був заряджений, вже минуло п'ять годин, павербенк ще на трьох діленнях. Можливо, скоро на два перейде. Але можна зробити висновок, що він плюс-мінус робочий день вісім-десять годин для трьох ампер, при трьохамперній нагрузці він буде працювати. Обов'язково павербенк на три ампера порт має мати, тому що якщо він має мати порт на два ампера буде мати, то він просто не зможе заживити вивіску з великою вирогідністю, тому що ось тут, наприклад, двохамперні порти, вивіска просто блимала і не вмикалася. Трьохамперний працювала, двохамперний блимала, не вмикалася. Також по кабелям зробили два виводи, тому що кабельочки ю ес бі тонесенькі, не гарячі, таке ледве тепле, тепліше, ніж температура пальців, тому я ледве відчуваю. Цей лівий теж не зрозуміло, чи він холодний, чи він теплий. Коротше, умовно кажучи, нічого не гріється, все нормально працює. Дімерок отакий під пайку. Чудово підійшов. Нагадую, у нас, до речі, на сайті вони в наявності, там по шістдесят чимось гривень. Так, а що це було? А що це було? А ну поясніть мені. Що це за блимання було? Я не поняв. Цікаво. Треба знайти. Чому блимнуло? Все нормально працює. Блимання, коротше, незрозумілий полтергейст. двадцять п'ять відсотків, п'ятдесят, сто. Що, лишити на сто відсотків, хай помислає тоді. Бо вже п'ять годин, не цікаво. Давайте ще два часика подивимось, чи він висадить на сто відсотків за дві години. Дві з половиною позначки, тобто там п'ятдесят-шістдесят відсотків. Подивимось.